Дай Боже здоров'ячка, народ! Дивіться, яку ми чергову маслостанцію виготовили. Яку красуню, а? Краса? В неї встановлено двохсекційний розподільник. Це означає, що вона зможе керувати ось такими двома кабанчиками. Її максимальний тиск триста бар, продуктивність п'ять літрів за хвилину. І дуже круто, що вона працює від однофазної розетки звичайної, тому що вона є на двісті двадцять вольт. А як вона керує тими гідроциліндрами? Все дуже просто. Є дві педальки під ногу. Одна педалька одним циліндриком керує, друга педалька керує другим гідроциліндром. Зараз я вам це покажу. Включаємо в розетку. Дуже класно, що вона дуже тихо працює, тому не буде давити на вуха. Беремо педалючку в руку і натискаємо. Опускання гідроциліндра, підйом гідроциліндра, тиск двісті п'ятдесят бар. Аналогічно і друга педалька буде керувати другим циліндриком. Той циліндрик буде робити отвори в блясі, а той буде бити заклепки. Якщо у вас є потреба у виготовленні маслостанції, звертайтесь до нас. Ми вам допоможемо у підборі, все розрахуємо, з якою швидкістю будуть рухатись гідроциліндри, яку силу вони будуть мати, щоб ви правильно встановили гідравлічне обладнання і воно заробляло вам грошики. До нових зустрічей! Тримаймося! Всім миру та добра!